Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Доброго раночку, привітик, друзі! Готую сніданочок. Сьогодні він виглядає саме ось так. В одному з попередніх відео мене запитували, що я готую з авокадо. Так ось, ми авокадо їмо на сніданок. Ось такими невеличкими слайсами я нарізаю на хлібчик. Там ще у мене є сирок, зверху кладу помідорчик. Таке поєднання нам дуже смакує. І, звісно, трішечки солі, можна ще перчику по бажанню. Це вже хто як любить. Авокадо дуже корисний, він містить вітаміни А, Е, С, К, В6, В9, мінерали такі як калій, магній, мідь, мононенасичені жири, клітковину та антиоксиданти. І лише один авокадо на день забезпечить організм на 40% добової норми фолатів, 30% вітаміну К і понад 20% норми вітаміну С. Ну, цілий авокадо ми, звісно, не з'їдаємо, але ось якщо невеличкий, то половинку для Жені, половинку для мене. Аліса авокадо не полюбляє, тож їмо лише ми з Женєю. У В'єтнамі авокадо досить бюджетне, 1 кілограм можна придбати близько 1 долара. На кілограм це 4 невеличкі штучки йде або 2 величезних. Тобто можна собі дозволити щодня ось такий сніданочок. Це неймовірно смачно та корисно. Аліса дуже просилася на пляж, тож ми зібралися і йдемо. Погода сьогодні гарна, то чому нею не користатися? Тому що Женя сказав, що на днях знову будуть дощі.
Там є фуфуда. Там є фуфуда.
Брудна вода вчора була гарна, чиста, нам сподобалася. Тож ми йдемо
Ні, а
трішки з півгодинки, хвилин 40 покупатися.
це койка.
Йдемо недалеко, тут на наш пляжик лише вдвох з Алісою.
Оце оце я це фу вода.
<laughs> День має бути гарним сьогодні.
Ні,
Добре, ходімо.
Бачу, що на пляжі знову натягнули сітки. Щойно був рятувальник і просить всіх купатися тільки в спеціально відведеному місці, там, де натягнута сітка. Так було навесні, літом так було, але коли восени було дуже багато людей на пляжі, дозволяли купатися скрізь, тому що людей було багато. Зараз знову натягнули сітку і контролюють, щоб люди купалися лише в цьому місці. Тож і ми з Алісою <laughs> йдемо там, де всі. На пляжику залишимо наші речі, шезлонг брати сьогодні орендувати не будемо, просто на підстилочці залишимо речі і підемо трішки покупаємося. До речі, я вчора на пляжі помітила, що дуже велика кількість європейців з'явилася. Якщо літом, восени переважно це були корейці, китайці, азіати, то зараз величезна кількість європейців з'явилося, і це було видно навіть вчора ввечері, коли ми прогулялися. Ми щось так давно не вибиралися в туристичну зону, але там було помітно і по набережній пройшлися, що велика кількість європейців в місті, та й було вже помітно, що в'єтнамці готуються до, мабуть, різдвяно-новорічного сезону. Вже багато ресторанів прикрашено новорічно-різдвяною тематикою, тож я так собі думаю, що вони очікують, що вже люди будуть приїжджати, щоб відвідувати місто, насолоджуватися містом саме в цей період. Здається, на початку літа гарненько прикрасили набережну різними інсталяціями. Декілька було тайфунів, коли все трішки прийшло в такий занедбаний стан, але я бачу, що знову почали наводити лад, все почали гарненько організовувати. З'явилося на набережній такі перевізні візочки, на яких продають їжу. Тож, мені здається, що це вже готуються в'єтнамці до нового напливу туристів. Побачимо, це наша перша зимівля буде в Дананзі у В'єтнамі. Ми приїхали на початку лютого, але мені здається, це вже закінчувався сезон, закінчився, переходив так у весняний сезон. Тож побачимо, яким буде різдвяно-новорічний тут сезон. Буду вам все показувати, як все буде відбуватися у В'єтнамі, в місті Дананг. А до нас доєднався Женя.
А він сказав, що на пляж іти не хоче. Ми наполягали, але в нього бажання не було. Але все ж таки він до нас прийшов. Просто раптово збільшилася хвиля. Вони стали великі, і вода почала підступати ближче до мене. Вежа Аліси за одну секунду була змита в море. Здається, там хтось страшенно недовольний. Піду заспокоювати. Другий день на пляжику, тож відчула себе ніби десь на курорті, ніби на відпочинку, чого давно вже не відчувала. Живучи в Азії, трішки так воно втрачається, це відчуття, тому що ти кожного дня це бачиш і перестаєш ніби насолоджуватися цим всім. Дійсно, коли ти приїжджаєш на тиждень, на два, на місяць, десь на відпочинок в якусь країну з пляжем, сонцем, з морем, ти намагаєшся ловити кожну хвилинку цього сонечка, щоб не втратити ні секундочки свого життя, а насолодитися сповна. Живучи в Азії вже майже 3 роки, це відчуття трішечки втратилося, тому що кожного дня ти не будеш виходити на пляж, є якісь моменти, які життєво необхідні, наприклад, поїхати купити продукти, приготувати їжу. Наприклад, якась робота, у мене це ведення каналу, потрібно час на те, щоб змонтувати відео, потрібно дитині приділити увагу. Це все, звісно, зрозумілі речі. Тож ось такі виходи на пляж, це дійсно починаєш відчувати, що вау, я ж знаходжуся в такому гарному місці і потрібно не забувати про це. Тому що якась буденність трішечки це все починає приховувати. Так, сьогодні у наших сусідів подія святкова. Вон все Вже приготовано. Миємо ноги біля нашого будинку, є краник. Це досить зручно змити пісочок після пляжику. Аліса сильно втомилася, каже. Їй сонечко виснажило сьогодні.
Сильно втомилася, не хотіла йти, але сильно втомилася.
Так, давай, Аліса, миємо ножки. Сьогодні був такий гарний захід сонечка. Невеличкий таймлапс для вас зазняли. Зараз збираємося йти в Вінком Плаза в дитячу кімнату, щоб Аліса там трішки погралася. Зараз зберемося та й будемо виходити.
Ти нас
Так, хочу вам показати, ми ось проходимо і ну, це <laughs> дійсно було весілля тут, але я не впевнена. Мені здається, що це ЗАГС, тому що ми минулого разу тут проходили, тут було весілля, і тут ось зараз стоять два стенди з фотографіями наречених, з іменами з їх, з датою, коли відбулася ця подія, ну, що сьогодні це відбулося. Минулого разу також тут було прикрашено, але трішки по-іншому. І ось друга пара наречених. Я вам уже розповідала, що у В'єтнамі заведено виставляти біля будинків. Те весілля, яке було в наших сусідів, там також була табличка з іменами та датою весілля, але там не було фотографії, а тут ось і фотографії. Ось так. Ну, я думаю, що це ну, щось типу ЗАГСу. Приміщення, де відбуваються урочисті події. Ну, ось така, мабуть, арка, де можна було зробити фото. А ми йдемо далі. Ми йдемо сьогодні в дитячу кімнату. Аліса йде в дитячу кімнату гратися сьогодні, так? Ти з дітками будеш гратися?
Я так, татуська, я там і тік тут,
Ага. Ага.
отут.
Добре.
Ось тут ті і
Угу. Стрибала звідти?
так одилась.
Ого, яка ти сильна. Не боялася?
Ні.
Ти смілива? Ходімо, а хто завтра до стоматолога, до лікаря їде зубки лікувати? Хто їде?
А
Аліса? Добре. Чекаєш?
так, сижу.
Так, каже. Давай, поїхали.
А там
Ти змерзла?
і
Ні, мені не холодно, Аліса. Просто дуже сильний вітер.
Ой, ялинка.
Там ялинка, так. Коктейлі.
Ось ялинка. Де ще ялинка? І сам. Мама. Так.
Ось вам морепродукти в ресторанах і вартість їх. Ось тут можна замовити ці всі морепродукти, собі обрати, і вам їх приготують. Йдемо далі. Сьогодні неділя, в торгівельному центрі людей багато. В будні дні трішки менше, а от в суботу-неділю завжди дуже велика кількість і в торгівельному центрі, і в супермаркеті, і в дитячій кімнаті. До речі, в одному з попередніх відео мене запитували про ціни на косметику та косметичні засоби у В'єтнамі. Мені і просили порівняти. Мені дуже складно порівняти, тому що я ось буде в грудні вже 3 роки, як не живу в Україні, та й ціни значно зросли на всі косметичні засоби, то я трішки не орієнтуюся. Зараз тут є аптека, в якій багато косметики та косметичних засобів. Ми з вами зараз пройдемося, я вам покажу, що продають. Ціни озвучувати не буду, буду просто показувати ціннички, але щоб ви орієнтувалися, то для вашого розуміння 1 долар – це 25 тисяч донг, або 25 тисяч донг – це 1 долар. Кому буде цікаво, ставте на паузу, зупиняйте та конвертуйте.
Так, до прикладу, ось косметика Maybelline, тональні креми, тут ось консилери, олівчики, туш, помади. Але мені здається, це дорожче, ніж в Україні. Ось, до прикладу, міцелярна вода від L'Oreal, Maybelline, 16. Здається, такий бренд був і у нас 16 колись, але я не впевнена, що це саме той бренд, тому що, можливо, у них був якийсь ребрендінг, бо упаковки я не впізнаю. А можливо, це щось азіатське. А якщо ми візьмемо щось із доглядової косметики, до прикладу, бренд Vichy, дівчатка, також ось, кому цікаво. Так, Біодерма. А ви вже мені в коментарях напишіть, будь ласка, хто конвертує ціни з в'єтнамських донгів в українські гривни. Тут у В'єтнамі дорожче, чи в Україні дорожче, чи, можливо, все залежить від бренду. Щось дорожче може бути, щось дешевше. Я намагаюся знайти щось таке, що є і в Україні. Однакові бренди, щоб вам було зрозуміліше. Так. Що у нас тут? Окей. Ось, до прикладу, кулькові дезодоранти жіночі. Це ось такі маленька версія і більша версія. Нівея. І тут ось є ще Dove. Це те, що має бути в Україні. Я не знаю, чи є вони, чи, можливо, вони вже пішли з українського ринку, але, здається, вони мають бути. Ось що стосується спрею також.
Міцелярна водичка Нівея. Ось різні види для очищення шкіри якийсь засіб. І ось такі всім відомі креми Нівея. Так, доглядова серія, але тут немає цінничків. Перейдемо до засобів для волосся. Так, Пантен, L'Oreal.
Như giờ cũng được. Ừ, nó cho nhau này.
Так, а оцей, мабуть, Clear також має бути у нас.
Nó hai chai này. Nhưng 26 này.
Такий бренд.
Tiện cũng là gì hết.
Так, далі от ще є Dove, Тресеме, Sunsilk, чоловічі засоби, антиперспіранти, кулькові. Ось, будь ласка. Так, що стосується якихось ось таких розхідних матеріалів, типу ватні диски. Ну, це вже, знаєте, я дивлюся, щоб приблизно продукція, ну, звісно, не ці бренди у нас є в Україні, але просто для загального розуміння. Тут якісь серветки, це я не знаю. Ось палички. Мені здається, такі засоби досить бюджетно тут у В'єтнамі коштують. Здається, в Україні вони коштуватимуть значно дорожче. Серветочки. Це звичайні серветки.
Тож тепер завдання для вас. Подивіться, порахуйте і напишіть в коментарях. Порівняйте, де дешевше, де дорожче. Буду чекати з нетерпінням. Так, що стосується декоративної косметики, то її величезна тут кількість, дуже багато брендів, які мені не знайомі, тому я вам так близько нічого і не показувала. Зараз покажу просто, щоб ви розуміли, що в Азії косметики дуже багато, різної косметики, на різний гаманець. Є більш бюджетні варіанти, є дорожчі, ну, в принципі, як і скрізь. Ну що ж, тепер в супермаркет. Мені потрібно дещо придбати. Я вже якось показувала цей супермаркет, показувала ціни. Ми з вами вже ходили, зрівнювали, що на базарі в 2 рази дешевше, ніж в супермаркеті Вінмарт. Але є дещо, що я тут беру завжди обов'язково. Це ось ці малесенькі смачні огірочки. Вони неймовірно ароматні, хрумкі і, ну, ніби як в Україні. Тому їх беру щоразу саме у Вінмарті. А я візьму ще капустку, бо в мене немає нічого до салату. Ось якусь невеличку, 36 тисяч за кілограм. Звичайна капуста і 25,5, 25 500 пекінська. Ну, вибір очевидний. Беру пекінську. Так, візьму Алісі ще якийсь йогурт. Якщо без наповнювачів, то по майже 8 тисяч дон вартість за один йогурт. Якщо без наповнювачів, то трішки дешевше, 5,5 тисяч дон. Але Аліса любить з наповнювачем. Ось такий якось брала, їй подобався мультифрукт. Тож візьму мікс фрукт. Візьму ось цей.
А взагалі-то потрібно вже йти на базар. Ще вчора треба було йти на базар за овочами, тому що у нас майже нічого немає, все позакінчувалося. Можливо, вже завтра потрапимо. Завтра вранці ще до стоматолога. Ось. Так що плани на завтрашній день у нас такі. Спочатку стоматологія, а ввечері, мабуть, базар. Все, йду на касу. Капуста, огірки та йогурт я заплатила 65 тисяч дон. Зараз піднімаюся до Аліси в ігрову кімнату, ще там трішки пограємося з нею та й будемо вже повертатися сьогодні додому. На сьогодні буде все. Так, називається «Знайди Алісу». Я бачу, де вона. Аліса! Привіт! Як твої справи? Грайся. Каже, я ще хочу, додому не хоче. Коко! Тікає від мене, думає, що я її забираю додому.
О. Це що?
Це що? Гірка така?
Отака?
Так. Оце.
Nhà băng này không có gác.
Nhà băng không có rác ở trên đi hết rồi. Có gì đâu. Ồ, ai kể tao cũng vui vậy sợ. Hát thằng ăn sợ luôn á.
Друзі, на цьому будемо завершувати цей влог. Я сподіваюся, вам сьогодні з нами було цікаво та не сумно. Як завжди, чекаю від вас коментарі та вподобайочки. Якщо не підписані, підпишіться, перевірте свою підписочку. Для мене це дуже і дуже важливо. На каналі величезна кількість відео, які доступні до перегляду, тож запрошую вас і туди. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бажаю вам гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі в наступному ролику.